Зміна слайдів. Ефекти зміни слайдів. Крім того, що можна робити анімацію, ми можемо зробити так, щоб наші слайди так само мінялися з певними ефектами. Тому що там вони можуть мінятися просто при клацанні, але можуть мінятися автоматично і ще якийсь там ефект додатися при зміні. Для того, щоб працювати зі зміною слайдів, нам, відповідно, має бути декілька слайдів. Тому ми їх і додамо. Беремо слайд, новий слайд, а там комбінація клавіш Ctrl-M написана, і я добавлю, хай в мене буде 6 слайдів. На кожному слайді я щось напишу чи якусь фігуру відображу, щоб воно чимось відрізнялося від інших. Ну от напишу тут там перший, інший слайд в мене буде другий, потім буде третій, четвертий, п'ятий, шостий. Далі я зміню фон слайдів через властивості слайду, колір виберу. А давайте градієнт виберу. Якийсь там пастельний букет. Цей буде в нас градієнт ось такий. Цей буде, щоб він сильно відрізнявся. Якийсь там ось такий буде. Цей буде ось такий. Цей буде ось такий. Цей буде ось такий. Ну і цей я поміняю перший якийсь він там, щоб він разюче відрізнявся. Який у нас не використовувався. Отакий хай буде. От. Є в нас 6 слайдів, далі ще добавлю до них фігури на кожну якусь там різну фігуру і різного кольору, щоб вони, ну, щоб видно було, де який слайд, і якась там цікавинка була. Відповідно, фігура. На першому хай буде прямокутник, буде червоного кольору. На цьому хай буде овал.
Цей буде в нас, який там, хай буде. Контрастний, щоб був. Хай буде зелений якийсь ось такий. Тут буде трапеція. Оранжевого кольору. Тут буде сонце. Ну, хай буде якогось коричневого кольору. Тут хмара синього кольору. Ну і тут квітка. Хай буде вона білого кольору. Ось, у нас є 6 слайдів. Для того, щоб подивитися, як ці слайди будуть відображатися, беремо показ, почати з першого слайда. Зараз у нас перший слайд включився. Щоб перейти на наступний слайд, нам потрібно натиснути або пробіл на клавіатурі, або мишкою, або стрілочку вправо. Відповідно, перейдемо на другий слайд. Тепер з другого ми можемо повернутися на попередній, натиснувши ліву кнопку, стрілочку вліво, ну, стрілочку вправо. І ось, клацаючи, наші слайди будуть мінятися. Пройшли 6 слайдів, натискаємо і виходимо. Але ми хочемо, щоб наші слайди мінялися автоматично. Для того, щоб слайди мінялися автоматично, ми беремо перегляд зміна слайдів. У нас справа з'являється вікно, в якому ми можемо вибрати зміну слайдів. Для початку ми зробимо це все без ніяких ефектів. А візьмемо ось тут просто, у нас зараз воно було при клацанні мишею, а ми хочемо, щоб воно відбувалося автоматично після якогось там часу. Я беру після і вибираю час. Хай в мене буде 4 секунди.
Це для одного слайда. Тепер я беру другий слайд. Він так само для нього не заданий ефект зміни. Я беру, хай він буде без ефекту. І так само беру після 4 секунд. Якщо мені треба, щоб всі слайди одночасно мінялися після 4 чи після певного часу, я беру застосувати перехід до всіх слайдів. І воно автоматично на кожному слайді буде вже після 4 секунд. Можемо подивитися, як це буде відбуватися. Беремо показ, почати з першого слайда. Ось, перший слайд. Проходить 4 секунди, включається другий слайд. Проходить ще 4 секунди, третій, ще 4 секунди, четвертий, ще 4 секунди, п'ятий, ну і ще 4 секунди проходить шостий. Починається шостий слайд. І, відповідно, ще 4 секунди пройшло і закінчилась наша презентація. Ось, отаким чином можна зробити слайди. Так, далі. Крім оцього, ми можемо використати тут ефекти. Ефекти, отут є ефекти зміни слайдів, вони всі там відображені. Ну і відповідно ми можемо вибрати якийсь ефект. Наприклад, я виберу після першого стирання. І тут є варіанти, як воно там знизу вгору, для різних ефектів буде там різний варіант, щось там. Далі тривалість. Так само, як і було з анімацією, чим більша тривалість, тим повільніше буде відбуватися, чим менша тривалість, буде швидше відбуватися. Ну і звук. Може бути без звуку, а може бути з якимось там звуком. Ось з аплодисментами. Далі я перейду на другий слайд, візьму якісь там смужки, тривалість, хай буде 2 секунди, з якимось там звуком виберу. Перейду на третій слайд, так само з'єднання візьму. Ну там варіант є горизонтально, вертикально. От тут якийсь варіант виберу вертикально. Тривалість виберу там 4 секунди. І звук там хай буде з якимось там звуком. І так само для всіх інших слайдів я виберу переходи там. Тривалість буду міняти. І буду вибирати звук, щоб в мене якась там була різниця. І останній куб виберу тут. Зміню якийсь там варіант для нього. Тривалість зміню. Ну і звук якийсь там добавлю. Ось. І тепер беру показ, почати з першого слайду. І от в мене з'являється перший слайд з аплодисментами. Проходить там 4 секунди. З'являється другий слайд і так далі. Ну і подивимося, як це буде виглядати.
Ну, всі інші чомусь без звуку пішли. Не знаю, може, щось там. Ось, отаким чином можна додати ефекти зміни слайдів. Ну, якщо у вас презентація має бути, ви там щось презентуєте, і вона розрахована на певний час. Ну, якщо ви знаєте, що то стільки-то часу ви вкладаєтеся, то можете робити автоматичну зміну слайдів. Ось так, як я робив з переходами. Але якщо у вас має бути ніби ви розказуєте, ви не знаєте, скільки тривалість вашого розповіді буде, то краще робити при клацанні мишею, а не після якогось конкретного часу, тому що ви можете щось там, хтось задасть запитання, чи ви там десь ну, щось зупинилися, чи ще щось. Тому краще робити при клацанні мишею, а не автоматично після якогось часу. Ось таким чином робиться зміна слайдів у презентаціях.